Присутні на сесії Рівненської обласної ради депутати одноголосно проголосували за скасування реєстрації релігійних громад, які перебувають у складі У П Ц М П, та передачі їм в користування культових будівель.
Релігійним громадам Української православної.
На сесію прийшли, зокрема, віряни та священство Української православної церкви Московського патріархату.
Ви вдарите в лице наших людей, це не об'єднає, це роз'єднає. Ви можете навіть загнати у підпілля церкву, але це роз'єднає і зробить суспільство слабшим, набагато слабшим, ніж воно є зараз.
Депутат облради Сергій Кондрачук обурився тим, що на сесії надали слово архієпископу Пимену.
Ви коли нажимали, натискали кнопку «Дати слово», чим керувалися? Якби ми зараз засуджували, наприклад, я не знаю, вагнерівців, ви б захотіли, щоб на цій трибуні стояв Пригожин і казав, що вони не терористи. Для чого їх сюди пустили? Для чого ви даєте слово слухати цю єресь?
Після дискусії та запитань до архієпископа У П Ц М П депутати одноголосно проголосували за три проєкти рішення, серед яких є звернення до Верховної Ради про заборону У П Ц М П, а також звернення до громад Рівненщини.
Рівненська обласна рада вирішила заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Рівненської області, скасувати рішення виконавчого комітету Ровенської обласної ради народних депутатів від двадцять третього нуль сьомого дев'яносто першого року, звернутися до органів місцевого самоврядування Рівненської області щодо припинення діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території територіальних громад Рівненської області.
Очільник Рівненської єпархії У П Ц М П архієпископ Пимен сказав, що У П Ц М П не має наміру звільняти свої приміщення.
Ми ніколи не підемо із своїх монастирів, ми ніколи не підемо з своїх церков, тому що ми їх побудували, відбудували, можна сказати, із розрухи, а десь просто з нуля. Це просто була, знаєте, така заказна акція. Це не було засідання Ради обласної, це була просто заказна акція, яку треба було вчинити.
Вичерпний коментар щодо майбутніх дій У П Ц М П на Рівненщині владика пообіцяв надати після Великодня. Юрист Юрій Клекотка каже, що єдине рішення, прийняте сьогодні, яке має юридичну силу, є звернення депутатів до Верховної Ради.
Назвав би його деклараційним та також поставити за Юридично це рішення абсолютно не має жодної юридичної сили і не буде мати жодних правових чи юридичних наслідків. Відповідно, немає підстав ні для внесення до Державного реєстру юридичних осіб запису про припинення будь-якої юридичної особи, немає ні підстав для того, щоб передавати якісь земельні ділянки комусь іншому, ні для чогось іншого. Взагалі будь-яких результатів за, на підставі цих рішень не буде. Ні через місяць, ні через рік.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.